Отче наш Небесний, Боже всемогутній і милосердний, схиляюся перед Тобою із серцем, сповненим вдячності та смирення. Ти – Творець усього сущого, джерело життя і благодаті, і в Твоїй руці долі всіх людей. Господи, звертаюся до Тебе в молитві за сина мого, прошу Тебе про захист і благословення для нього в усіх сферах його життя. Господи, Ти знаєш серце мого сина, Ти бачиш його думки і бажання. Ти створив його за своїм образом і подобою, і в Тебе для нього є задум, сповнений добра і любові. Прошу Тебе, Отче Небесний, покрий його своїм захистом, оберігай його від усякого зла, від усякого лиха і напасті. Нехай Твоя міцна рука буде завжди над ним, охороняючи його на всіх шляхах його. Господи, Ти сказав у своєму слові: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. З вірою і сподіванням на Твою доброту і милість прошу Тебе, Отче Небесний, благослови сина мого, даруй йому мудрість у справах його, розуміння і розсудливість, щоб він завжди чинив за Твоєю волею і не ухилявся від шляху праведного. Благослови, Господи, його сімейне життя, даруй йому міцну, люблячу сім'ю, засновану на вірі та взаєморозумінні. Нехай у його домі панують мир і злагода, любов і радість. Нехай він буде хорошим чоловіком і батьком, відповідальним і турботливим, і нехай його сім'я буде місцем, де всі члени відчувають Твою любов і благодать. Господи, Ти знаєш, що праця – це невід'ємна частина життя людини. Прошу Тебе, благослови сина мого в його роботі, даруй йому успіх у трудах його, щоб він міг виконувати свої обов'язки з радістю і ретельністю, і щоб плоди його праці приносили йому задоволення і радість. Нехай його робота буде стабільною і приносить йому матеріальне благополуччя, щоб він міг забезпечувати свою сім'ю і допомагати нужденним. Отче Небесний, прошу Тебе також про матеріальне благополуччя сина мого. Нехай у нього завжди буде все необхідне для життя, і хліб насущний, і дах над головою, і здоров'я, і сили. Благослови його праці і зусилля, щоб він не знав нужди і міг гідно жити, радіти плодам своїх праць і ділитися з іншими тим, що він має. Господи, Ти бачиш усі турботи і хвилювання мого сина, усі його надії і мрії. Зміцни його віру, щоб він не сумнівався у Твоїй доброті і милості, щоб він довіряв Тобі в усіх обставинах свого життя. Нехай він завжди відчуває Твою близькість, Твою підтримку і захист.
Отче Небесний, прошу Тебе, бережи сина мого в доброму здоров'ї. Дай йому міцність, тілесну і духовну, щоб він міг долати всі випробування, які можуть зустрітися на його шляху. Нехай його тіло буде сильним і здоровим, а душа світлою і чистою, щоб він міг служити Тобі і виконувати Твою волю. Господи, навчи мого сина любити Тебе всім серцем своїм, всією душею своєю і всіма силами своїми. Нехай він шукає насамперед царства Твого і правди Твоєї, знаючи, що все інше додасться йому. Нехай його життя буде прикладом вірності Тобі і любові до ближніх, і нехай його шлях буде світлий і праведний перед Тобою. Господи, Ти – джерело всякого блага, і немає нічого, що могло б статися в житті мого сина без Твоєї волі. Дай йому смиренність і мудрість приймати Твої рішення, навіть якщо вони не збігаються з його бажаннями. Нехай він завжди пам'ятає, що Твої задуми про нього на благо і що Ти ведеш його шляхом спасіння. Отче Небесний, благослови мого сина на всіх шляхах його, де б він не був і що б не робив. Нехай Твоя рука спрямовує його, нехай Твоє світло освітлює його шлях, а Твоя любов зігріває його серце. Даруй йому душевний мир і радість у Тобі, щоб він міг жити в подяці та славити Твоє святе ім'я. Господи, прошу Тебе, почуй мою молитву і виконай її за своєю великою милістю. Я ввіряю Тобі свого сина, довіряючи Твоїй доброті і турботі. Нехай Твоя воля здійсниться в його житті, і нехай він завжди відчуває Твою присутність і любов. Отче Небесний, дякую Тобі за сина, якого Ти дав мені, за всі благословення, які він уже отримав від Тебе, і за ті, що ще попереду. Дякую Тобі за Твою любов і милосердя, за Твій захист і благословення. Господи, Ти – Бог усякої втіхи і радості. Нехай мій син знайде в Тобі джерело своєї сили, розради і натхнення. Нехай він буде мудрий і справедливий, щедрий і милосердний. Нехай його серце буде відкрите для Твоєї істини і любові. Господи, бережи його в чистоті і праведності, навчи його слідувати Твоїм заповідям і жити за Твоїм словом. Нехай його життя буде світлом для інших, прикладом віри і любові до Тебе. Господи, прошу Тебе, щоб Ти був із моїм сином у всіх його починаннях, щоб Ти благословив його праці і турботи, щоб він завжди відчував Твою присутність і підтримку. Нехай його серце буде наповнене миром і радістю, і нехай він завжди буде оточений Твоєю благодаттю. Господи, дай йому силу долати всі випробування, які можуть зустрітися на його шляху.
Дай йому мудрість і терпіння, щоб він міг приймати все, що Ти посилаєш йому, з вдячністю і смиренням. Нехай його життя буде сповнене Твоєї благодаті і любові, і нехай він завжди славить Тебе за всі благословення, які отримує від Тебе. Господи, дякую Тобі за те, що Ти завжди чуєш мої молитви, за те, що Ти завжди зі мною і моїм сином, за те, що Твоя любов і милість ніколи не вичерпуються. Дякую Тобі за все, що Ти робиш для нас, за все, що Ти вже зробив, і за те, що Ти ще зробиш. Отче Небесний, прошу Тебе, бережи мого сина у своїй любові та милості, благослови його і даруй йому мир і радість у Тобі. Нехай Твоя воля здійсниться в його житті, і нехай він завжди буде під Твоїм захистом. Слава Тобі, Господи, за всі Твої милості і благодіяння, за Твою любов і турботу. Благослови мого сина, Господи, і дай йому все необхідне для життя і благочестя. Господи Ісусе Христе, звертаюся до Тебе в молитві за синів моїх, які зараз перебувають на війні. Ти, Господи, захист наш і опора, Ти фортеця і притулок у час біди. Молю Тебе, Господи, про Твій особливий і надприродний захист для кожного з них. Господи, Ти всевидячий і всезнаючий, Тобі відомі всі шляхи наші та всі випробування, які чекають. Знаю, що немає нічого неможливого для Тебе, і тому вірю, що Ти можеш оберігати і зберігати моїх синів серед небезпек і лих. Прошу Тебе, Господи, будь із ними на кожному кроці, захисти їх від усякого зла, від ворожої зброї, від хвороб і поранень. Господи, Ти сказав: не залишу Тебе і не покину Тебе. Нехай Твоя рука, міцна і могутня, покриє моїх синів, як щит. Нехай Твій Святий Дух буде їхнім дороговказом і втішником у тяжкі хвилини. Дай їм сили, мужності та стійкості, щоб вони могли пройти через усі випробування з вірою в Тебе і повернутися додому живими та неушкодженими. Господи Ісусе, Твоя любов нескінченна і незмірна, і я прошу Тебе, прийми у свою люблячу опіку моїх синів, оточи їх ангелами своїми, щоб вони оберігали їх у кожній миті. Нехай ніщо не зашкодить їхнім тілам і душам. Нехай вони залишаться неушкодженими і повернуться додому з миром і вдячністю на устах.
Господи, допоможи моїм синам зберігати чистоту серця і міцність духу, навіть у найважчих умовах. Нехай вони пам'ятають про Твоє Слово, нехай їхні серця не охолонуть і не ослабнуть. Дай їм мудрість і розсудливість, щоб ухвалювати правильні рішення і уникати небезпек. Нехай їхні серця будуть наповнені Твоїм миром, який вищий за всякий розум, і нехай вони сподіваються на Тебе у всіх своїх справах. Господи, я віддаю їх у Твої святі руки, знаючи, що Ти краще за всіх дбаєш про них. Прошу Тебе, даруй їм захист і благословення, збережи їхнє життя і приведи їх назад цілими і неушкодженими. Нехай їхні серця будуть сповнені вдячності Тобі за Твоє водійство і охорону. Господи Ісусе, Твоя любов і милість нескінченні, і я вірю, що Ти чуєш мою молитву.